Зараз розкажу, як користуватись нашим Contact Cleaner-ом. Скільки разів ми стикалися з ситуацією, коли щоб щось запрацювало, потрібно порухати контакт. Сіль, бруд та окиснення – то така неприємна штука, що може парити мізки в самий непідходящий момент. А ось цей балончик вирішує цю проблему. Найпростіший приклад – авто не стартує вранці в мороз. Іначе акум свіжий, повинен крутити добре, а через холод ємність просіла і через окиснений контакт немає достатнього струму. Окрім того, що струм стікає на вологий бруд, і ось така дрібниця робить нам нерви. Я вже не кажу про дрібніші контакти, то пічка на другій швидкості не працює, то задній двірник смикається. А що буває з поганим контактом, через який біжить добрий струм? Він починає грітися так, що можна прикурювати від нього, тож нічого доброго з того не буде. Як того запобігти? Відключаємо електрику від джерела живлення, розпорошуємо Contact Cleaner, чекаємо 5, а в важких випадках 10 хвилин, видаляємо бруд серветкою, щіткою або стисненим повітрям. На фінал буде суперово, якщо захистимо контакти DX88. Чому цей балончик дуже крутий? По-перше, тут підібрано компоненти так, щоб він був нейтральний до металів, до пластику. Ось чому брейклінером цього краще не робити. По-друге, вам його вистачить ну дуже-дуже надовго. Не розхвалюю, а кажу як є. З'єднуйте контакти гарно і прослужать вони вам довго.